Чий? Російський, да? Що там в нього? Осколкове. Руку по локоть відірвало, ага. Як що робити? Ви не знаєте, що робити? Клізму. Скільки? Відро. Буде мало, півтора, давайте. Почекайте, почекайте. Присуньте ну його сюди. Не принесіть, присуньте, сказала, да. М, Покличте бабу Ганю. Да, з сусіднього відділення, тій, що вісімдесят років. Хай вона клізму зробить. А люди, то ж, то ж акуратніше суньте. Так дайте йому тряпку, нехай тут повитирає ото після себе, а то. Як це він не може? Як? Ну то ж я не спішу, нехай помаленьку, ну. Не треба, щоб він лягав в лікарню, там нічого серйозного нема, по локоть тільки що відірвало. Тако я рецепт ото написала, аскорбінку, три пачки вугля нехай купить по десять штучок, і зранку, в обід і ввечері, і все. Ну і півтора місяця не їсти. Так. Все, щасливо, відправляйте. Ой, кажу щасливо, нещасливо, відправляйте. Стійте, стійте, ото дайте йому оту щіточку, нехай е, помалює тут. Ви- Він що думає, що консультація безплатна чи що? Він же ж не українець.